Брати Грім, Морська свинка, читає Василь Різдвяник. Жила колись на світі королівна і була в палаці у високій вежі, зала з двадцятьма вікнами, що дивились на всі сторони світу білого. Як вона, бувало, зайде в ту залу і гляне навкруги, то бачить усе своє королівство. Гляне в перше вікно бачить краще, ніж усі люди, гляне в друге ще гостріше, третє ще ясніше, і так аж до двадцятого. те вікно вона могла бачити все і на землі, і під землею, і нічого від неї не могло заховатися. А ще вона була дуже гарна, не хотіла нікому коритися, а лише сама над усім панувати. Той її голосила, тільки той буде і чоловіком. Хто зуміє так сховатися, що вона його не знайде, але хто заховається так, що вона його відшукає, тому зітнуть голову і напалю настромлять. Перед замком стояло вже 97 паль із мертвими головами, і довгий час ніхто не з'являвся, щоб спробувати щастя. Королівна була задоволена і думала ось тепер я вже буду довіку вільна. Коли раптом приїжджають три брати спробувати щастя. Старший надумав, що найпевніше буде сховатися в печі, де випалюють вапно, але королівна помітила його в перше вікно, звеліла витягти і відтяти голову. Другий сховався в палацу льоху, вона його відразу побачила, і голова його прикрасила 99-ту палю. Тоді виступив перед нею третій і попросив, щоб дала йому день на роздуми і щоб його помилувала два рази, як знайде, і лише за третім разом, коли йому не пощастить, хай робить із ним що захоче. Він був такий гарний і прохав так щиро, що вона сказала гаразд, я згодна, але ніщо тобі не зарадить. Другого дня він довго думав, де б сховатися, але не придумав нічого, тоді взяв рушницю і пішов полювати. Побачивши ворона, він націлився в нього І тільки но хотів вистрелити, як ворон крикнув Не стріляй, я тобі в пригоді стану. Він не вистрелив і пішов далі. Аж бачить озеро, а в озері величезна рибина, що випливла з глибини на поверхню. Коли він прицілився, Рибина гукнула до нього: Не стріляй у мене, я тобі в пригоді стану. Він не вистрілив, і рибина пірнула в воду. Іде він далі, аж назустріч йому ж лисиця і просить його «Любий мисливцю, витягни мені тернину з ноги. Тернину він витяг, але лисицю хотів убити і здерти з неї шкіру. Та вона сказала не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Юнак пустив її, а ввечері вернувся додому. Другого дня він мусив уже ховатися, та, хоч як сушив собі голову, а не придумав нічого. От він пішов у ліс до ворона та й каже: Я тебе пощадив, тепер ти порятуй мене. Навчи, де мені сховатися, щоб королівна не побачила. Ворон селив голову і довго-довго думав. Нарешті прокричав Придумав. Приніс яйце зі свого гнізда, розбив його на дві половини і сховав туди юнака. Потім столив обидві половинки докупи і сів на яйце. Подивилась королівна в перше вікно не побачила. Подивилась у друге, третє не видно. І вона злякалась неабияк. Аж коли глянула в 11, тоді вгледіла, де він, звеліла застрелити ворона, а яйце принести і розбити, і юнакові довелося звідті вийти. Королівна сказала, Один раз я тебе помилую, але як не придумаєш чогось кращого, ти пропав. Другого дня пішов юнак на озеро, покликав рибину і сказав Я тебе пощадив. Тепер ти порадь мені, де сховатися так, щоб королівна не знайшла. Рибина думала, думала, нарешті каже Є таке місце? Я сховаю тебе в своєму череві, Проковнула його рибина і пірнула на самісіньке дно озера. Королівна дивилась у всі вікна, і, не побачивши його навіть крізь одинадцяти, дуже стурбувалась. Проте в дванадцяти таки побачила, де він. Вона зваліла рибу впіймати, розпороти і виняти юнака з черева Можете здогадатися, що було в того бідолахи на серці. А королівна сказала І вдруге я дарую тобі життя, та все одно твоя голова буде на сотій палі стречати. Третього дня йде він із важким серцем у поле і зустрічає там лисицю. Ти знаєш, усі найтемніші схованки, сказав він. Я тебе пощадив, тепер ти порадь, де мені сховатись, щоб королівна не знайшла. Важка це річ», – сказала лисиця, і задумалась. Нарешті скрикнула Придумала. Повела юнака до одного джерельця. пірнула в нього і виринула вже не лисицею, а крамарем, що торгує товарами. Юнак також пірнув у воду. І став маленькою морською свинкою. Тоді крамар пішов до міста на базар продавати славне звірятко. Зібралось багато людей подивитись на нього. Нарешті прийшла й королівна. Тваринка дуже сподобалась їй, і вона купила свинку за великі гроші. А крамар шепнув свинці. Як королівна підходитиме до вікна, то ти швиденько залізь їй під косу. І ось настав час, коли королівна мала його шукати. Вона підходила до всіх вікон підряд від першого до 11 і не побачила його. А коли і в 12 не побачила, то її охопив великий страх і гнів. Вона так брязнула по вікнах, що всі шибки порозлітались і задвигтів увесь палац. Відступивши від вікна, вона почула. Що під косою в неї сидить морська свинка. Королівна схопила її, жбурнула додолу і крикнула Геть, мені з очей. Свинка побігла до крамаря. Тоді обоє мерші подалися до джерела, де обмились і вернули собі звичайну свою подобу. Юнак подякував лисиці і сказав Ворон, рибина, дурні, повдуряки проти тебе. Тільки ти вмієш як слід викрутитись. І пішов просто до палацу. Короліна вже чекала його і змирила зі своєю долею. Справили весілля, і юнак став королем, володарем цілого королівства. Він так ніколи не сказав дружині, куди заховався третього разу і хто йому допомагав. Отож, королівна гадала, що то була його власна вигадка. А тому дуже поважала його, бо думала: він розумніший за мене.